Сьогодні у мене буде страва із молодих кабачків. Зараз кабачки добре помию, нашаткую на крупній терці. Кабачки нашаткувала і зовсім їх не віджимаю, залишаю як є. Хай вони будуть сочні. І зараз іще нашаткую одну морковку. Така морква невелика. Спочатку обсмажую сосиски, у мене вони молочні. Ви можете брати або копчене сало, або копчений бікон. Обсмажую приблизно п'ять хвилин до золотистого кольору. Пройшло п'ять хвилин, сосиски гарно обсмажені. Зараз додаю цибулю. Цибулі давайте багато, у мене дві штуки. Обсмажую на середньому вогні приблизно до п'яти-семи хвилин. Цибуля має бути м'якою. Через сім хвилин додаю моркву. Продовжую тушкувати приблизно п'ять-сім хвилин. Мене зазвичай п'ять-сім хвилин забирає цього часу. Ви дивіться за своїм часом. Одна чайна ложка кмину без верха. Я люблю кмин сюди додати, ви можете не додати. Це за бажанням, за вашим смаком. Пройшов певний час, зараз додаю кабачки. Обсмажую приблизно до п'яти хвилин. п'ятсот грам кефіра. Доливаю трошки води, приблизно двісті мілілітрів води. Жирність кефіра може бути будь-яка, на ваше бажання. Шлунок все рівно не розуміє, скільки жирності попадає. Так що давайте кефір такий, як ви хочете, за жирністю. Зараз додаю спеції за смаком. Свіжемолотий чорний перчик, сіль, вегета, куркума. Можете замінити на червону паприку, мелена лаврушка. Готується дуже швидко, з доступних продуктів.